В багатьох дуже країнах і нинішнього Європейського Союзу, я можу назвати і Прибалтику, і Польщу, де до сьогоднішнього дня використовується так само молоко з індивідуальних підсобних господарств громадян населених пунктів. Тому ми йдемо по тому шляху, і я в цьому нічого поганого не бачу. І ще ми довго будемо використовувати у своєму виробництві молоко з індивідуальних підсобних господарств. І ми їх будемо допомагати, і це на даному етапі є також і позицією нашого міністра аграрної політики, де відпрацьовуються механізми, кому більше допомогти, від трьох корів до п'яти, від п'яти до десяти, зацікавити в тому, аби населення хотіло утримувати поголів'я, аби воно отримувало відповідну бюджетну підтримку для цього розвитку, і пасовище було, і заготівля корів, кормів і таке інше. І ми працюємо з молокопереробними підприємствами в тому напрямку, аби і вони надавали відповідну допомогу.